З вами бібліотека. З вами бібліотека. Бібліотека. З вами бібліотека. З вами бібліотека. На Радіо Сок FM. Радіо Сок FM. Радіо Сок FM. Радіо Сок FM. 104,7.
Доброго дня, шановні радіослухачі телерадіоорганізації «Сок ФМ». І знову для вас звучить наша постійна рубрика «З вами бібліотека», яку для вас підготувала і проведу я, провідний бібліотекар публічної міської бібліотеки Тетяна Іконіна. 16 лютого Україна відзначає День єднання. Це молоде свято, у нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати усьому світові, що ми сьогодні як ніколи єдині. Та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. 16 лютого президент України Володимир Зеленський оголосив Днем єднання. Про це йдеться в указі номер 53 про невідкладні заходи щодо консолідації українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського, морально-психологічного тиску на суспільну свідомість. Дата 16 лютого 2022 року була обрана не випадково. Саме у цей день, за розвідувальними даними західних країн, зокрема США, могло розпочатися повномасштабне вторгнення російської армії до України.
Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання, сказав тоді глава держави. Це і поклало початок новому святу. Із пережитих і достовірних фактів 16 лютого вторгнення Росії не відбулося. Люди і влада вже десь там, у глибині, вірили і надіялись, що так не може бути, що кляті орки не посміють, що у них заграє совість, людяність, співчуття. Але, на превеликий жаль, так не склалося, як хотілося. 24 лютого 2022 року о 3 годині 40 хвилин розпочався відкритий воєнний наступ Росії на нашу рідну Україну. Вчинивши повномасштабне вторгнення в Україну 24 лютого, Росія зробила те саме, що гітлерівські нацисти 22 червня 1941 року. Тисячі коліс, гусениць та берців почали рвати українську землю. 24 лютого колона важкої техніки прорвала український кордон на півночі. Брудною, потужною річкою російські танки і бойові машини сунули чорною хмарою в бік Чернігівщини та столиці. Колони йшли, змітаючи все на своєму шляху. Хвіст металевого величезного змія, який тягнувся дорогою, здавалося, не закінчиться ніколи. Путін назвав це спецоперацією з метою демілітаризації і денацифікації України. Армія України, Нацгвардія, поліція.